На Косівщині відкрили унікальний центр гуцульського коня. Його створення приурочили до сторіччя від часу заснування в місті товариства любителів гірської породи. Новий осередок функціонуватиме на базі науково-просвітницького комплексу Національного природного парку “Гуцульщина”. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Коні, так само, як і люди, мають різний темперамент. Ліруня, вона типічний такий сангвінік, і вона дуже така сенсорна.
Пані Ірина дослідженню й відродженню гуцульських коней присвятила близько тридцяти років. Ці тварини, розповідає жінка, витривалі, мають спокійний характер та пристосовані до гірських умов. Гуцулики саме так називають породу, здатні щодня долати далекі відстані, ще й переносячи вантаж.
Вони коротенькі самі по собі, тобто короткий тулуб, міцний копитця, тверда психіка. Для гуцула кінь то є член родини. Гуцул проснувся, перше, що зробив, то погодував коня. Уявляємо, що не було трактора, не було авто, автівки. Що було, був кінь, який супроводжував гуцула від початку, від дня народження до кінця його, останнього дня його життя на землі.
Коня гуцулика утримує у своєму господарстві й пан Василь.
Це означає кінь найбільше удобство, бо без коня на полонині неможливо. Вони більш витривалі, більш невимагливі. Такі коні великі, вони до горів не, не надають.
Відродити цю породу коней – саме це головна мета створення центру «Гуцулик». У минулому столітті, коли на Прикарпаття прийшла радянська окупаційна влада, вона намагалася знищити все національне й автентичне. Тварини не стали винятком.
Був приказ законопослушним гуцулам завести гуцульських коніків в центр Косова, там, де автостанція, такий закуток був.
Як день, так ніч на полонинах. Не знають стайні, хоч ночі є студені, а часом то навіть морозні.
І вони їх туди їх всіх зігнали в більшості.
А як у зимі не стане сіна коло хати, то гонить його у верхи на зимівлю.
Рядом стояли скотовози, які грузили коні і везли їх на бойню. Тобто їх дратувало все, в тому числі, ну, наше таке все корінне.
Там в стайні годується доти, доки.
Відкриття центру «Гуцулик» приурочили сторіччю з часу заснування товариства конярів гуцульської породи у Косові. Окрім популяризації цих тварин, проводитимуть тут й сеанси іпотерапії, та не тільки.
Це реліктова порода, універсальна, дуже цінна, знаходиться на збереженні. І ми почали охороняти, зберігати цю породу, мали науково-дослідну роботу з цього приводу. Плануємо розвивати кінний туризм. У нас є всі для цього можливості. Тут у нас починаються кінні маршрути, лісова територія, гірські виходи на вершини, краєвиди.
Також центр має стати ще одним місцем на Прикарпатті, де люди з всієї України зможуть відпочити як фізично, так і духовно.
Тут біля конів це і для душі, і для настрою. От позитивні такі емоції, враження від поєднання культури і природи.
Центр «Гуцулик» розташований на об'їзній дорозі Косова, неподалік адмінбудівлі Національного природного парку «Гуцульщина».